Українська народна казка «Лисичка-суддя». Двоє котиків веселих добули собі хитромудро грудочку сиру. Одбігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділити. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: а давай поділимо отак, упоперек. А другий каже: ні, розділимо краще уздовж. Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: а що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Гей, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю. Котики й дали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. А лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: ой, оцей шматочок більший, треба порівняти. Та й над'їла шматочок. А тепер цей більший, треба його трошки підрівняти, щоб по правді було. І знов над'їла. Ой, а тепер цей більший. І знову треба порівняти, щоб було по правді. Не можна же, щоб котрому ж з вас кривда була. І знов над'їла. І так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то цей, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато сиру нашого з'їла. За що ти скільки нашого добра взяла? Як за що? Отказала лисичка. А я ж вас поділила, я ж суддєю була. Гей, отак лисичка перехитрила нерозумних котиків. І з того часу котики почали радитися і знаходити спільну мову, щоби не віддавати свого добра нікому. Так і живуть вони дружно і весело, а казочці тут кінець.